Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Сьогодні ми з вами познайомимося з основами роботи у книзі табличного процесора Microsoft Office Excel. Відкриваємо програму Excel. Для цього відкриваю головне меню «Пуск» і починаю писати назву програми, в даному випадку Excel. Достатньо мені написати першу літеру назви програми і бачимо, що в найкращій відповідності в мене вже з'явилася дана програма. Відкриваю. Ви також можете відкривати програми через ярлички на робочому столі, якщо у вас такі є, або ж через ярличок на панелі завдань. В даному випадку ми обираємо «Пуста книга» і ми потрапили в середовище табличного процесора. Давайте спочатку розберемося, яким чином переміщуватися по клітинкам таблиці. Це можна зробити з допомогою стрілочок вправо або вліво. І ми переходимо на один крок вправо або вліво. Вверх, і ми переходимо по рядкам на один крок вверх або вниз. Також вправо можна переміщуватися за допомогою клавіші Tab, але тільки вправо, вліво ми нею переміститися не можемо. І для того, щоб опуститися вниз, ми можемо використати клавішу Enter. Теж в даному випадку ми переміщимося тільки вниз. Гаразд. Якщо ж ми натиснемо контрол стрілку вправо, ми перейдемо на останній стовбець. І бачимо, що останній стовбець має ім'я ікс еф ді. Для того, щоб повернутися на початок, ми натискаємо контрол стрілку вліво. Аналогічно ми можемо потрапити на останній рядочок. Контрол стрілка вниз перемістить нас на останній рядочок і навпаки контрол стрілка вверх перемістить нас у перший рядочок. Також ми бачимо, що за замовчуванням, коли відкривається таблиця, ми знаходимося у клітинці з адресою а один. Також адресу клітинки ми бачимо у полі ім'я. Це важливо. Переміщуватися по клітинкам таблиці ми також можемо з допомогою табличного курсору. Він може бути представлений у трьох виглядах. І перший його вигляд – це ось такий білий грубенький хрест. Просто натискаючи на потрібній клітинці або ж виділяючи певний діапазон клітинок, ми це можемо зробити з допомогою табличного курсору.
Ідемо далі. Як же ж вводити дані? Наприклад, один, два, можна і так далі продовжити. Але є певні секрети, і я відразу вам буду про ці секрети розповідати. Якщо мені треба продовжити цей ряд і написати три, чотири і так далі, умовно до двадцяти, як це зробити? Це можна зробити наступним чином. Я виділяю першу і другу клітиночку, ось бачимо біленьким курсором, і в правому нижньому куточку є чорний квадратик. Він завжди є. Бачимо? Він завжди, цей чорний квадратик є. І навіть коли ми виділимо діапазон із двох клітиночок. Коли ми підводимо курсор на ось цей квадратик в правому нижньому куточку, в нас табличний курсор стає чорним хрестиком, тоненьким чорним хрестиком. І якщо ми затиснемо цей чорний хрестик і проведемо до потрібної позиції, в даному випадку, ви бачите, у мене там з'явилася бірочка двадцять. Відпущу і бачимо, що в мене встановився ряд чисел від одного до двадцяти. Цей процес називається автозаповнення. Якщо ж ми просто введемо одне число і автозаповнимо одне число, зверніть увагу, повертаюся на клітинку з одиницею, в правому нижньому куточку затискаю хрестик автозаповнення і тягну донизу. Ось таким чином. Також ми можемо ще зробити один варіант. Наприклад, ввела один, ввела два і виділяю обидві клітиночки. В правому нижньому куточку затискаю хрестик автозаповнення, тягну. І зверніть увагу, що в нас є ще тут така позначка параметр автозаповнення. Натиснувши на ній, можна що зробити? Заповнити, це в нас якби іде по порядку, або ж якщо ми візьмемо параметр копіювати клітинки, ви бачите, що в мене просто скопійовано один, два, один, два і так далі. Ось таким чином. Також ми це можемо робити і з десятковими дробами, наприклад. Тільки треба запам'ятати, що десяткові дроби пишуться через кому. Тому, якщо мені треба написати, наприклад, дві цілих п'ять десятих, я пишу два кома п'ять, натискаю Enter і ось бачимо, в нас з'явилося дві цілих п'ять десятих. Давайте напишу нехай три цілих одна десята. Ось. І так само можна автозаповнити певний ряд з ось таким кроком. Зверніть увагу, діти, що у нас ми поки що працювали з числами, і всі числа, які б ми не ввели або не автозаповнили, розташовуються праворуч у клітинці, тобто вирівнюються по правому краю.
Для того, щоб виділити ще один такий момент, стовбець, весь стовбець, нам потрібно клацнути на його назві, і тоді у нас виділиться весь стовбець. Або ж якщо нам потрібно виділити весь рядочок, ми натискаємо на номер рядка, і в нас виділяється весь рядочок. Ідемо далі. Переходимо до роботи з текстовими даними. Давайте напишемо зошит. Зошит. Ми бачимо, що текстові дані вирівнюються по лівому краю. І автозаповнення можна проводити також із текстовими даними. Тобто повертаємося на потрібну клітинку, в правому нижньому куточку затискаємо маркер автозаповнення і тягнемо, і бачимо, що в нас прописалося зошит у кожну клітинку. Давайте запишемо, наприклад, зошит один. І теж автозаповнимо. Повертаюся на першу клітинку і протягую донизу. І виходить у нас зошит двадцять. Ви бачите, що для текстових даних нам не потрібно вказувати крок, на який буде збільшуватися наступний елемент. Якщо ж ми напишемо, наприклад, Львів, Київ, Одеса, і виділимо цих три клітиночки і виконаємо автозаповнення, в нас буде послідовно прописані ці назви. Добре. Наступний у нас тип даних, який зустрічається, це можуть бути дати. Давайте пропишемо дату. У нас сьогодні друге вересня двадцять третього року. Так і пишемо. друге вересня, друге нуль дев'яте, двадцять третє. Можна писати через крапочку. І ви бачите, що в нас з'явилася дата, повна дата не двадцять третє, а дві тисячі двадцять третє. Ще може бути такий варіант, що коли ми введемо дату, або не тільки дату, у нас з'являться в клітинці хрестики. Що ж це таке? Це просто ми бачимо не повністю вміст клітинки. Для цього нам треба ці клітиночки розширити. Як це зробити? Для того, щоб змінити ширину стовпця, ми повинні підвести вказівку мишки між цими стовпцями, так, щоб утворилася стрілка вправо-вліво. Затискаємо ліву кнопку і протягуємо в потрібному напрямку. В даному випадку ширина стовпця у нас збільшилася і ми бачимо дату повністю. Аналогічно ми можемо це робити і з рядками, тільки треба підвести у місце між рядками до утворення стрілки вгору-вниз. І таким чином ми можемо збільшити або зменшити висоту рядка.
Добре, давайте з вами скопіюємо формулу і побачимо, що ж у нас буде відбуватися. І в даному випадку, так само, як і з текстовими даними, при копіюванні в нас не потрібно вказувати крок, в нас автоматично дати змінюються на одну одиницю. Добре, які ж можуть ще трапитися ситуації? Наприклад, ви забулися і ввели число через крапку, наприклад, дві цілих п'ять десятих. І у вас написалося ось так. Що ж робити? Давайте спочатку спробуємо принаймні змінити, тобто відредагувати дане. Для того, щоб відредагувати дане, це можна зробити наступними способами. Натискаємо на клітиночці, але не один раз, а двічі. Раз, два, і бачимо, що у нас з'являється курсор, і навіть ми бачимо друге нуль п'яте двадцять третє. Можемо щось змінити, давайте просто двадцять три залишимо. Все рівно пише вже двадцять третє січня. Або ж, натиснувши у відповідній клітинці, натиснути функціональну клавішу еф два. І у нас так само з'явиться курсор, який дозволяє щось змінювати. Але ви бачите, яке б число я не вводила, у мене все рівно щось пише пов'язане з датою. І третій спосіб, яким чином можна відредагувати дане, це натискаю знову ж таки на клітинці і те саме пишу, а ми бачимо вміст кожної клітинки у рядку формул. І давайте напишу, наприклад, взагалі два напишу. І все рівно, ви бачите, друге січня. Як би я не старалася, це не від способів редагування даних у клітинці залежить, це просто такі примхи табличного процесора. Як ми можемо усунути цю помилку, щоб нам не видавалася дата через оту простесеньку помилку, що ми замість коми поставили крапку? Як це можна зробити? Це можна зробити наступним чином. Можна очистити вміст цієї клітинки. Для цього є на вкладці «Основне» команда «Очистити». Але зверніть увагу, ми можемо очистити все, очистити формат, очистити вміст. Давайте я візьму очистити вміст. І знову ж таки напишу два. І бачите, у мене все рівно пише друге січня. Тому в нашому випадку нам треба очистити все. Тобто і формат, і вміст. І тепер, якщо я напишу два, в нас з'являється два. Ось таким чином. Ще один спосіб усунути цю проблему. Давайте ще раз напишу два крапка шість, у нас з'являється друге червня.
І ось тут є група число на вкладці «Основне», і ми маємо вибрати загальний формат. Бачимо, що з'явилося якесь незрозуміле число, але тепер, якщо ми запишемо два кома шість, тобто дві цілих шість десятих, в нас вже буде писатися число. Ось таким чином ми можемо з вами автозаповнювати, вводити дані, редагувати дані і виправляти певні такі недоліки. Також ще раз хочу привернути вашу увагу до рядка формул, що все, що ми пишемо у клітинці, ми бачимо ось тут, в цьому рядочку формул. Все, що знаходиться в відповідній клітинці, ми бачимо у рядку формул. Це важливо. Далі. Давайте я очищу оці дві клітинки, вони мені не потрібні. Я можу скористатися ось цією командою, ми вже з нею знайомі і розуміємо, що означає очистити все або очистити формат і вміст. Про примітки гіперпосилання не розповідаю, тому що ми їх не додавали. Або ж можна, якщо в нас тут помилок нема, якихось особливих форматів нема, ми можемо просто виділити потрібний діапазон і натиснути кнопочку Delete. Ось. Добре, а тепер давайте зробимо, щоб таблиця наша була схожа на таблицю. Тому що ми ніби бачимо межі між клітинками, але насправді, якщо ми переглянемо або запустимо цю таблицю на друк, меж таблиці не буде. Тому ми маємо це зробити спеціально. Як це зробити? Давайте виділимо таблицю. І знову ж таки на вкладці «Головне» у групі «Шрифт» є кнопка «Межі таблиці». Вона зараз називається «Нижня межа», тому що тут показується нижня межа. Натискаємо на списочок праворуч і давайте візьмемо усі межі. І ви бачите, що за замовчуванням в нас просто чорна тоненька межа. Якщо ж нас це не влаштовує, а ми хочемо межі якісь особливі. Як це зробити? Виділяю таблицю, обираю спочатку стиль контуру, нехай буде дві лінії. Далі обираю колір контуру, послідовність не має значення, або колір, або стиль, тобто тут. І після цього я маю виділити таблицю, яку потрібно, і взяти, наприклад, усі межі. Ось таким чином. І ви бачите, що межі в мене стали подвійна зелена лінія. Якщо ж я хочу оформити заливкою свою таблицю, я виділяю потрібний стовбець, рядок, клітинку. І тут є кнопка «Колір заливки». Обираємо в списочку ту, ту заливочку, яку ми хочемо застосувати до нашої клітиночки. І бачимо, що в нас все гарненько оформлюється.
І ще один момент, про який я хочу розповісти вам саме сьогодні. Давайте створимо новий аркуш. Натискаю внизу на плюсик, і в нас з'являється аркуш два. Напишемо невеличку таку табличку, спробуємо створити, і напишу номер за порядком. Тепер, натиснувши Tab, Enter, будь-що, мені треба перейти в наступну клітинку. Наступна клітинка в мене бе один. Але зверніть увагу, ніби в бе один клітинці пише порядком. І тут найчастіша помилка, яку допускають учні. Вони думають, що клітинка бе один зайнята, але насправді, зверніть увагу, в рядку формул нічого немає, і ця клітинка порожня. Тобто ми в цій клітинці можемо вже писати. Давайте напишу, напишу назва товару і натискаю Tab. І в мене що бачу? Ніби номер за, далі пише назва товару. І ніби десь зникає кусок тексту. Але якщо ми натиснемо в клітиночці А один, ми бачимо, що там є номер за порядком, все добре. Так само тут є назва товару. І давайте ще напишу кількість. Кількість. Ось. Що ж ми можемо зробити з цим? Ми можемо зробити наступне. Ми можемо розширити клітиночки, ширину стовпців, і так, щоб бачити повний текст, який знаходиться в цих клітинках. Або ж ми ще можемо застосувати один варіант. В даному випадку виділяю заголовки. І ось тут на вкладці «Основне» у групі вирівнювання є кнопка «Переносити текст». Натискаю на ось цю кнопочку, і в мене є «Переносити текст». Також поруч є вирівнювання, можна вирівняти по центру, посередині, можна в даному випадку, щоб слово порядком було разом, трошечки розширити і ось таким чином працювати. Ні в якому випадку не робіть ось цю помилку, коли ви бачите, що у вас, повернуся все-таки назад, коли ви бачите, що контрол-зет нажали, тепер контрол-Y, щоб в мене повернулося це номер за порядком. Коли ви бачите, що у вас ось тут ніби текст є, ні в якому випадку не продовжуйте писати в клітинці, яка, якби, на вашу думку, буде порожня. Тому що порожньою є уже клітинка бе один. Далі, і ще один такий момент, який я все ж таки хочу вам теж розповісти. Давайте ми забулися заголовок таблиці.
І нам треба його певним чином вставити. Що ж для цього зробити? Я виділяю рядок один, клацаю на номері рядка, хоча це й не обов'язково робити, достатньо бути в ньому, і беру «Вставити», і в даному випадку рядки до аркуша. І ви бачите, що в мене вставляється перший рядок. І давайте я назву цю таблицю «Облік товару». Облік товару. Ось таким чином. Що ж зробити, якщо я хочу, щоб в мене цей облік товару відносився до всієї таблиці і був по центру, да? Бо в даному випадку він знаходиться у мене в клітинці А один, і якщо я буду пробувати по центру вирівняти, нічого не буде відбуватися. Нам треба виділити потрібні клітинки таблиці. В моєму випадку буду вважати, що в мене вже закінчена таблиця, яка складається з трьох стовпців, і мені треба ось цей облік товару, щоб він відносився до трьох стовпців. Я виділяю цих три клітинки і беру, виконую команду «Об'єднати та розташувати в центрі». І ви бачите, що в мене облік товару вже відноситься до цих трьох клітинок. Якщо ж, скажімо, я переплутала і мені треба на більшу кількість клітинок розташувати оцей облік товару, або на меншу кількість клітинок, тобто відмінити ось цю дію, але контрол зет в мене вже не пройде, тому що я виконала якісь певні дії вже після того. Для цього треба просто клацнути в потрібній клітиночці і ще раз натиснути кнопку «Об'єднати та розташувати в центрі». Тобто в даному випадку вона відмінить ось цю дію розташування по центру. Або ж все ж таки залишити так. Аналогічно працює і ось ця кнопка «Переносити текст». Тобто, якщо я ще раз натисну на ній, в мене текст не буде переноситися за словами. І останнє про роботу у книзі. Давайте з вами перейменуємо аркуші. Назвемо аркуш два, натискаємо на ньому правою кнопочкою мишки і в контекстному меню перейменувати. Давайте назвемо вирівнювання цей аркуш, а ось цей аркуш назвемо введення. Перейменувати і назвемо так. І останній момент ми маємо зберегти нашу роботу. Для цього натискаємо на команду «Файл» і зберігаються книги табличного процесора, як і інші документи Microsoft Office. Обираємо «Зберегти як», обираємо розташування, кнопку «Огляд». І тут ми маємо десь вибрати якусь папочку. Давайте я візьму робочий стіл, у мене є навчання. Ім'я файлу вказую, наприклад, робота один.
Розширення або тип файлу не змінюю, вона у мене так і буде книга Excel і має розширення X L S X. І бачимо, що у нас з'явилася книга з назвою «Робота». Це ми бачимо в рядку заголовку. Власне, закриваємо нашу електронну таблицю. І все. Давайте перевіримо. Відкриваю папочку навчання. І ось тут бачимо робота один. І все те, що ми робили в табличному процесорі у книзі «Робота один» є. І аркуші, і дані. Отже, друзі, дякую вам за увагу. Сподіваюся, що інформація, яку ви сьогодні отримали, була для вас цікава, корисна та зрозуміла. До нових зустрічей!